Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Паралельно з жіночим чемпіонатом Європи, який добігає кінця, в шведському Мальмьо стартував дуже цікавий супертурнір, який проводиться за коловою системою. Вісім шахістів грають в класичні шахи, і в центрі уваги українських вболівальників харківський гросмейстер Антон Коробов. Він не є рейтинг-фаворитом цього статусного турніру. Першим за цим показником є Нодирбек Абдусатторов з Узбекистану. Також звертає на себе увагу Арджун Ерігайсі з Індії та Вінсент Каймер з Німеччини. Це семисотники. Шестисотники, окрім Коробова, це російський гросмейстер Петро Свідлер, господар майданчика швед Нільс Гранделіус і молодий французький гросмейстер Марк Мауріцці. Останньою за рейтингом є китайська шахістка, міжнародний гросмейстер і чемпіонка світу Цзюй Венцзюнь. І хоча її рейтинг значно нижчий, ніж рейтинг інших учасників, ми пам'ятаємо, що в цьому році в Вейканзеї вона зіграла чимало цікавих партій, зокрема перемогла Алірезу Фіруджу, який є далеко не останнім шахістом в світовому рейтинг-листі. Цей турнір обіцяє бути дуже цікавим. І в цьому відео ми розглянемо партію першого туру, в якій Антон Коробов грав білими проти рейтинг-фаворита змагання узбекистанського гросмейстера Нодирбека Абдусатторова. Українець почав партію ходом це чотири, у відповідь найпринциповіше е п'ять. Суперники розігрують англійський початок. У цій позиції найчастіше білі грають кінь де п'ять. Однак українець напав на легку фігуру суперника ферзем, поставивши його на бе три. Абдусатторов захищається ходом а п'ять і після же три кінь еф шість, слон же два. два нулі, кінь еф три, кінь це шість, рокіровка. Основним в цій позиції є хід де шість, відкриваючи білопольного слона. Однак Абдусатторов ставить туру на е вісім, натякаючи на можливість просування пішака Е. Це викликає відповідну реакцію українця, який ставить пішака на де три, і тут чорним ще не пізно було зіграти де шість, однак кінь де чотири грає Абдусатторов, і, за словами самого Коробова, які ми почули на післяматчевій прес-конференції, це був для нього новий хід. Коробов розмінюється на де чотири, грає кінь е чотири і дошку залишає друга пара коней. Після де е створилася цікава мітельшпільна позиція, в якій у кожного з суперників є слабкий пішак. У чорних це здвоєний пішак по вертикалі Д, у білих по вертикалі Е. Лейтмотивом наступної гри є намагання кожного з шахістів не віддати свого пішака і завоювати пішака суперника.
Слон це п'ять грає Абдусатторов, після ферзь де три, ферзь е сім, бе три і нарешті де шість. Слон бе два. Коробов першим створив загрозу пішаку суперника, однак Абдусатторов не відстає і грає еф п'ять. Звісно, бити на еф п'ять і запускати чорного ферзя на е два не дуже то й зручно. Тому треба просто забирати на де чотири, що й зробив Коробов, і еф е зіграли чорні. В результаті попередньої гри слабкі пішаки залишили дошку. Ферзь це три зіграв Коробов, бе шість грає Абдусатторов. Він планує фіанкетувати білопольного слона. Тут і в подальшому на взяття слон б'є це п'ять Абдусатторов готовий забрати пішаком Б, маючи на увазі просування пішака А і створення пішакової слабкості білим на ферзовому фланзі. Тому Коробов чорнопольних слонів не міняє, грає тура А Д один, слон Б сім, Е три, фіксуючи пішака Е чотири, і Абдусатторов на правах рейтинг фаворита продовжує грати активно вже на королівському фланзі, ставить пішака на аш п'ять. Абдусатторова просування пішака H не бентежить, він продовжує грати на ферзовому фланзі і відходить ферзем на бе два. План українця досить простий. Відійти слоном на це три, зіграти а три, бе чотири і просто спіймати чорного слона. Звісно, Абдусатторов просто так чекати втрати фігури не буде, тому грає поки що аш чотири і після слон це три ставить пішака на це шість, плануючи просування пішака на де п'ять, звільняючи поле де шість для свого слона. Так і сталося. а три грає Коробов, він дуже послідовний в своїх діях, де п'ять, після бе чотири слон де шість. Відбувається розмін на де п'ять і білі ставлять туру на де два. Коробов планує здвоїти тури по вертикалі Д. А увагу чорних тур приваблює відкрита вертикаль С. Тура Е Це вісім, тура Ф Д один, взяття, слон Б чотири, забираємо, і Коробов не пропонує розмін ферзів, а забирає пішаком. Чорні заходять турою на С чотири, нападаючи на Б чотири, Коробов захищається, здвоєння тур по вертикалі С. Вторгнення на С два – це неприємно, тому забирає на С чотири Коробов, Д С грає Абдусатторов, створюючи прохідного пішака по вертикалі С. Ферзь Д чотири. Коробов напав на пішака Б шість. Чорні захистилися. І тут український гросмейстер припускається неточності. Краще було зіграти тура А один, займаючи крайню вертикаль. Але Б п'ять грає український гросмейстер, зафіксувавши чорного пішака на шостій горизонталі. Абдусатторов грає С три, тура С один, двічі нападаючи на пішака. І тут Абдусатторову краще було зіграти С два, просуваючи пішака якомога далі. Справа в тому, що пішака чорні тут не втрачають. Після слон еф один буде тура С п'ять, і чорні перебудовують свої важкі фігури, захищаючи пішака по вертикалі С. Але узбекистанський шахіст пропонує розмін ферзів, граючи ферзь еф шість. Коробов, шахіст активного стилю, зазвичай в таких ситуаціях відмовляється від розміну ферзів, так він зробив і в цій партії, зігравши ферзь де сім.
Напав на слона. Абдусатторов знову пропонує розмін ферзів, Коробов знову відмовляється, граючи ферзь де чотири. Знову обидва чорних пішаки під боєм білого ферзя. І тут дається в знаки психологія. Звісно, в цій парі Абдусатторов, навіть граючи чорними, вважав себе явним фаворитом і грав лише на перемогу. Якби проти Абдусатторова грав, наприклад, Магнус Карлсен, то мені здається, що він просто зіграв би ферзь еф шість і запропонував повторення позиції. Звісно, ніхто не каже, що в такому випадку Антон Коробов відразу пішов би ферзь де сім і через декілька ходів була б зафіксована нічия. У Коробова також були можливості продовжити боротьбу, але все ж Абдусатторов тут відмовляється від ходу ферзь еф шість, граючи тура це п'ять. Перекриває діагональ же один а сім, але після ферзь де вісім Антон Коробов нападає на короля і на два чорних пішаки. Ферзь еф вісім грає Абдусатторов, і Коробов забирає не на аш чотири, а на бе шість, що, звісно, сильніше, оскільки тепер білі створюють свого прохідного пішака на ферзовому фланзі, ще й нападаючи на слона бе сім. Після партії Антон Коробов, даючи інтерв'ю англійською мовою шведському гросмейстеру Стеллану Брунелу, пошуткував, що до партії не встиг з'їсти свій ланч, тому був дуже голодний. За інших обставин він, скоріш за все, пішака бе шість не з'їв би. Але сталося саме так. Коробов знищив пішака, напавши на фігуру суперника, ферзь е сім зіграв Абдусатторов, і тут українському шахісту слід було відразу зіграти слон еф один, надійно захищаючи пішака бе п'ять. Однак харків'янин відійшов ферзем на а п'ять. Він лише напав на пішака це три, але ось пішак бе п'ять рухатись вперед не може, оскільки він зв'язаний по п'ятій горизонталі. І Абдусатторов напав на пішака ферзем, маючи на увазі вторгнення на де два. За таких умов тура б'є це три є просто самозв'язкою. Після ферзь де два у білих великі проблеми. Але український гросмейстер дав шах, після відходу короля зіграв таки слон еф один, і тут Абдусатторов помиляється вдруге в цій партії, і його помилка стає вирішальною. Супернику Коробова слід було піти ферзь де два, вже вкотре в цій партії пропонуючи розмін ферзів. Після взяття це де, тура де один, тура це два, білі грають же аш. Звісно, в цьому ендшпілі у білих дуже непогані шанси виграти, але все ж таки потужний пішак де два сковує білі фігури, передусім туру, і реалізувати перевагу білим було б не так вже й просто. Але в партії Абдусатторов зіграв інакше. Він відмовився від ходу ферзь де два, відійшов турою на це вісім, захищаючи восьму горизонталь, і Антон Коробов контрольним ходом ферзь бе три напав на пішака. Чорні захищаються, ферзь де два, але тура це два, і треба відходити на е один, інакше пішак це три втрачається. Ферзь еф сім грає Антон Коробов, нападаючи на слона, а тепер вже напад на туру.
Звісно, відходити по вертикалі С, зберігаючи пішака С три, не можна, оскільки буде шах по восьмій горизонталі і втрачається чорний слон. Тому тура еф вісім зіграв Абдусатторов, і після ферзь С сім стало зрозуміло, що пішака С чорні не втримають. Ферзь Д один, ферзь б'є С три. Тепер у білих вже вирішальна перевага. У них два зайвих пішаки, один з яких потужний прохідний на ферзовому фланзі. Чорні грають тура Д вісім, тура С один, проганяючи ферзя, і дуже міцний хід ферзь Б два. Не лише стаючи позаду прохідного пішака Б, але й надійно захищаючи пішака Ф два. Слон білих захищає поля білого кольору, і у чорних немає жодної контргри. Далі ще було слон Д п'ять, Б шість, тура Ф вісім, тура С сім грає Коробов, нападаючи на Ж сім і маючи на увазі просунути пішака Б. Чорні вже не можуть протистояти ідеям суперника, тому Абдусатторов просто здався. Ось така чудова партія у виконанні Коробова. Він зумів перемогти молодого і дуже сильного гросмейстера з Узбекистану і чудово стартував у цьому змаганні. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!